Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Щира шана і подяка хлопцям нашим і дівчатам, що військову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Хай буде сильною рука, міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та криця, служба завжди як годиться.
Хай буде швидше спокій, мир, будь як казковий богатир, могутній, нездоланий, вмілий, з днем Зе Се У, наш воїн милий.
І дякуємо вам, захисники, за те, що наш край ви бороните щосили, що голови покорі не схилили. Йдемо в бій, як справжні козаки.
Щоб під небом блакитним колосились ниви, щоб всміхались люди в житті дружно та щасливо.
Щоб не плакали мами в журбі за синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб пісня і слово українське звучали.
Щоб країна розквітала, незалежна, вільна, хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Ви наша броня, увесь час під кулями рветеся до бою, вами так пишається вся наша земля.
Як гордо майорить український стяг над Києвом справіку й донині. Звитяга ваша житиме в віках. Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава!
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, стомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприймати не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там у Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки всю країну від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки.
кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне життя України найкращі сини.